В Україні з січня запроваджують солідну доплату для деяких пенсіонерів, хто отримає понад дві тисячі гривень. На деяких пенсіонерів чекає приємний сюрприз. Наступного року їх значно піднімуть виплати. Вже із січня дві тисячі двадцять п'ятого року окремі пенсіонери-чорнобильці отримають доплати до пенсії. Про це розповіла начальниця управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України у Черкаській області Тетяна Коваль у коментарі Суспільному. Відповідно до рішення Верховної Ради, непрацюючі пенсіонери, які постійно проживали в зонах безумовного та добровільного відселення в Чорнобильській зоні з двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року по перше січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, отримають по двадцять тисяч шістдесят одну гривні щомісячної доплати. Однак це не постійні доплати. Поки таку суму нараховуватимуть лише на час дії воєнного стану. Кошти на такі доплати вже закладено до державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Додамо також, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року доплати до пенсій скасують для тих громадян, які залишили Чорнобильську зону у зазначений період або змінили місце проживання. Українці можуть самостійно збільшити розмір своєї пенсії. Як це зробити? Що потрібно для збільшення пенсійних виплат? Щоб збільшити свої майбутні пенсійні виплати, потрібно працювати офіційно та контролювати розмір єдиних соціальних внесків. Крім того, важлива кількість набутого страхового стажу. Про це нагадали в Міністерстві соціальної політики України. Саме від цих факторів залежить розмір пенсії. Кожен рік офіційного стажу збільшує розмір пенсії. Крім того, варто пам'ятати, що за відсутності бодай п'ятнадцяти років страхового стажу пенсію оформити не вдасться. У такому разі людина може розраховувати лише на соціальну допомогу від держави. Чим більший розмір заробітної плати, а відповідно і сплаченого Є С В, тим більшим буде розмір майбутньої пенсії. Людина також може доплачувати внески до пенсійного фонду самостійно, таким чином збільшуючи розмір пенсії, що бідує. Єдині соціальні внески спрямовуються до пенсійного фонду. За даними Пе Еф У, за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року понад п'ятдесят сім тисяч робочих місць вийшли з тіні, що забезпечило додаткові дев'яносто мільйонів гривень внесків до бюджету фонду. З цих виплат виплачується пенсія теперішнім пенсіонерам, а також майбутнім, включно з людьми, які лише розпочинають трудову діяльність.
Пенсії в Україні збільшать на десять-дванадцять, стали відомі подробиці індексації. Хто може розраховувати на підвищення пенсії найближчим часом та про які суми йдеться, уже з березня дві тисячі двадцять п'ятого року пенсії в Україні зростуть. Це станеться внаслідок чергової індексації. Гроші на індексацію закладено у державному бюджеті на наступний рік, тому перерахунок точно зроблять.
Проте точні суми поки що невідомі, їх назвуть на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, адже розмір залежить від рівня інфляції та розміру заробітної плати, проте згідно з підрахунками старшого наукового співробітника Інституту демографії та соціальних досліджень Лідії Ткаченко, пенсії зростуть на десять-дванадцять. Минулого року цей показник становив лише шість відсотків. Зростання наступного року відбудеться насамперед завдяки зростанню середньої заробітної плати по країні. Згідно зі статистикою Пенсійного фонду, у другому кварталі цього року відбулося суттєве зростання зарплат. Додамо, що станом на перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні налічувалося близько десять цілих три десятих мільйона пенсіонерів. Середній розмір пенсії становив п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят дві гривні. Проте близько половини пенсіонерів одержують набагато менше – від три тисячі до чотирьох тисяч гривень. Держава звільняє пенсіонерів від сплати за комунальні послуги. Частина українських пенсіонерів може повністю звільнитися від оплати комунальних послуг. Це стосується окремих категорій громадян, які працювали у визначених сферах та мають низький рівень доходу. Український уряд затвердив механізм, який передбачає звільнення певних категорій пенсіонерів від сплати за житлово-комунальні послуги. Це закріплено у постанові Кабінету міністрів України про затвердження порядку надання пільг окремим категоріям громадян з урахуванням середньомісячного сукупного доходу сім'ї, кому надається повна компенсація. Відповідно до урядового документу, повністю звільняються від оплати вчителі, бібліотекарі, медичні працівники, працівники культури, які проживають у сільській місцевості. Ці категорії громадян мають право на сто відсотків пільгу на оплату житлово-комунальних послуг, інші види допомоги для пенсіонерів. Більшість пенсіонерів продовжують отримувати субсидії, які частково покривають витрати на комунальні послуги. Розмір такої допомоги залежить від сукупного доходу пенсіонера та вартості послуг. Особливі умови передбачені для громадян, які мешкають у будинках без централізованого опалення. Вони можуть отримати субсидії на придбання твердого палива. Ця допомога надається один раз на рік, а її сума може сягати двадцять одна тисяча гривень. Державна підтримка для пенсіонерів у вигляді пільг та субсидій спрямована на полегшення фінансового навантаження. Зокрема, звільнення від сплати комунальних послуг є важливим кроком для підтримки громадян, які присвятили життя роботі у важливих для суспільства сферах. Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Деяким пенсіонерам додадуть до пенсії понад дві тисячі гривень, у кого зростуть виплати і коли. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас.
Деякі пенсіонери вже у дві тисячі двадцять п'ятому році отримують доплати до пенсії у розмірі понад дві тисячі гривень. Що розповіли у пенсійному фонді, з початку дві тисячі двадцять п'ятого року окрема категорія пенсіонерів, які постраждали від Чорнобильської катастрофи, отримає доплати до пенсії, про це заявила начальниця управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Тетяна Коваль у коментарі Суспільному. За її словами, доплати у розмірі дві тисячі триста шістдесят одної гривні отримують непрацюючі пенсіонери, які постійно проживали в зонах безумовного та добровільного відселення з двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року по перше січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року року. Це не будуть постійні виплати, поки що вони заплановані лише на час дії воєнного стану. Гроші на це вже закладено до державного бюджету наступного року. Також варто зазначити, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року доплати до пенсії скасують для тих громадян, які залишили Чорнобильську зону у зазначений період або змінили місце проживання. Як зміниться пенсійний вік в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році? У якому віці можна буде вийти на пенсію наступного року і який стаж потрібно мати? Вийти на пенсію у дві тисячі двадцять четвертому році можна у шістдесят років за наявності страхового стажу не менше ніж тридцять один рік, проти наступного року вимоги зростуть згідно з пенсійною реформою. Кількість необхідного страхового стажу для виходу на пенсію підвищуватиме щорічно до дві тисячі двадцять восьмого року. У дві тисячі двадцять п'ятому році пенсійний вік не зміниться, вийти на пенсію, як і раніше, можна буде з шістдесяти років. Однак для цього потрібно буде не менше ніж тридцять два роки страхового стажу. В іншому разі потрібно буде чекати до шістдесяти трьох років, якщо до цього віку вдасться накопичити щонайменше двадцять два роки страхового стажу. Ну і у шістдесят п'ять років пенсію зможуть оформити ті, хто накопичив щонайменше п'ятнадцять років страхового стажу. Якщо немає п'ятнадцяти років стажу, людина зможе оформити тільки соціальну допомогу від держави. У дві тисячі двадцять шостому році вимоги до стажу зростуть ще на рік, вийти на пенсію у шістдесят років можна буде за наявності не менше ніж тридцять три років страхового стажу, у шістдесят три роки – не менше ніж двадцять три років. У шістдесят п'ять років можна буде вийти, як і раніше, за наявності не менше ніж п'ятнадцять років страхового стажу. У дві тисячі двадцять сьомому році для виходу на пенсію у шістдесят років потрібно не менше ніж тридцять чотири роки страхового стажу, у шістдесят три роки – не менше ніж двадцять чотири роки, у шістдесят п'ять років – не менше ніж п'ятнадцять років. У дві тисячі двадцять восьмому році тридцять п'ять років стажу знадобиться для оформлення пенсії у шістдесят років, двадцять п'ять років для оформлення виплат у шістдесят три роки.
п'ятнадцять років страхового стажу буде потрібно для виходу на пенсію у шістдесят п'ять років.